Вважаю за потрібним показати учням можливості кольору тіла людини при різних видах освітлення і при різному освітленні самої голови, тобто при різних поворотах освітлення зверху, збоку, знизу. Перший, перші етюди я вже пишу не з натури, по уяві, по пам'яті, можна сказати, по практичних навиках, які вже були здобуті за минулі роки своєї роботи. На першому етюді ми бачимо представлений чоловік з освітленням з вікна збоку. Освітлення похмурий день, освітлення прохолодне, тіні в даному випадку у нас теплі, прохолодні рефлекси, тому що прохолодне зеленувате оточення кімнати. Важливо не прописувати деталі в етюдах, а давати основну, швидку таку основну цільну, широку кольорову гаму і відношення між світлотінню. Другий етюд, етюд при електричному теплому освітленні, писаний широким пензликом з теплим оточенням, тому що теж тепле світло, воно розповсюджується не тільки на обличчя, але і на оточення. Далі тіні у нас холодних відтінків і теплі будуть рефлекси. Знову ж таки, узагальнено пишемо широкими мазками, широким пензликом, деталізація мінімальна. Тому що нас, нам важливо вхопити суть освітлення, вхопити саме кольорове відношення, враження, яке складається. Також холодна падаюча тінь також у нас іде. Холодна падаюча тінь. Холодні тіні, тепле освітлення. Тепле освітлення спереду, зверху. Електричне тепле освітлення. Слідуючий етюд пишеться при сонячному денному освітленні на вулиці. На вулиці у нас буде яскраве освітлена частина обличчя, зверху, збоку, яскрава світла. І так як повністю наповнене середовище світлом, також будуть світлі, теплі рефлекси.
і холодні тіні, яскраві, все дуже яскраве, світле, дзвінке, тому що на вулиці багато світла. Сонячне освітлення, воно дає таку розбіленість трошечки світлі, світлій частині, велику кількість рефлексів і холодні тіні, дзвінкі, прозорі такі тіні. Чоловік у нас з бородою, ну, і з вусами ще. Так? Ну, ось такий образ дівчинки я створюю при освітленні свічки, свічкою. Освітлення свічки дає яскраві, насичені, теплі тони. Освітлення свічкою в даному випадку у нас зверху свічка. Ну, десь може бути і таке тепле, дуже тепле де, вечірнє освітлення. Воно теж може давати такі відтінки. Знову ж таки, у нас очні яблука і під носиком тінь, тому що зверху холодні тони тіні і теплі тони світла. Знову ж таки, теплі тони пів рефлексів, тому що оточення теж освітлене теплим. Чим далі від освітленої частини, тим світліше, тим темніше, навпаки, стає світло, да? Тобто трошки з'являються півтони. І останній етюд у нас в освітлення теж свічки, таке складне освітлення знизу. От, складне освітлення знизу. І в даному випадку у нас буде вже світло знизу, тепле світло свічки, знову ж таки, знизу. Чоловік вже не юний, тому у нього інший тип шкіри, от, по, також може бути шкіра мінятися по віку і по расі, так? Ну і навіть в одній, в одному типі людей, там європейців, теж є смугляві люди, світлі люди більш, так? От, ось, от чоловік тут у нас більш блідий, тому у нього трошечки холодніший тон обличчя. Я взяла спеціально, вже тінь у нас зверху, за рахунок того, що освітлена частина у нас знизу. Знову ж таки, теплі рефлекси, холодні тіні, яскраве, тепле світло. Світло у нас свічки знизу.
Також пишемо широко, швидко. Кожен етюд виконується не більше двадцяти хвилин. І було б добре, щоб ми в класі робили в контражурі. В контражурі також вже буде свій, своєрідне таке зображення. Обличчя, голова людини буде темним силуетом на світлому тлі із світлим контуром. Дякую за увагу!